Чого від нього чекати? Давайте подивимось, для кого цей розклад, які у вас відносини. Ну, зараз у вас ідуть якісь трансформації, зараз вам щось дають те, чого ви не хочете. Щось у вас таке не дуже приємне відбувається. Можливо, це через світ, через спілкування, через інтернет. Вам це не подобається. Наче, знаєте, наче якийсь шанс. Наче якийсь шанс на сім'ю або на заробіток якийсь. Але вам це не подобається. Знову ця карта. Давайте дивитися, чого чекати від нього. Знаєте, щось він таке вам пропонує спільне. І справді, можливо, це да, чи якась чи робота, чи щось таке. Але наче воно і може вам дати щось, та ви того не хочете. Ви кажете, це якесь дуже таке маленьке. То, що він пропонує, воно якесь дуже маленьке, дуже таке легке, непринужденне. Якось ви чи більше вартого. Знаєте, те, чого він вам пропонує. Тут треба робити вибір. Тут треба робити вибір, і він якби болючий. Болючий для вас. І ви не знаєте, чи це така минутне таке щастя, чи буде воно потім стабільне, чи будете ви тою самою імператрицею, ви за це переживаєте. Чого він вам дасть? Чого він вам дасть? А дасть вам він знову трансформації, дасть вам він якусь підвішену ситуацію неясну, да? Будете підвисати. А ви то хочете бути імператрицею, а не оце все. Яка вам порада? Порада: наповнюйтесь, беріть якийсь свій новий кубок, ідіть на побачення, не бійтеся, не обороняйтеся і не зависайте в цьому, якось тут кажуть. Ну, такі у вас зараз трансформації. Яка порада? Ваш чоловік, ну, хочеться сказати мені, вже на горизонті. Хто, можливо, чекає якогось чоловіка для відносин таких серйозних, він у вас на горизонті. Або подивіться, можливо, ви когось не бачите. Подивіться в інший бік. А ось цього пажика, з яким ви зависаєте, подумайте, може, воно того і не вартує.